Після скорочення чиновницьких структур та кадрів, що відбулися за останні роки в столичній адміністрації, звільнилися сотні квадратних метрів приміщень. Але навіть після цього у зимовий період ці площі продовжують опалюватися, причому на повну потугу. Такі результати незалежного дослідження громадської організації «Публічний аудит». Чи не є така ситуація показовою, вже запитую в експерта з енергетичних питань Валентина Землянського, якого і вітаю в нашій студії. Доброго вам ранку, дякую, що завітали.
Вітаю.
Що зможете додати до того вище сказаного мною?
Ну, тут нема чого додавати, тобто все зрозуміло. Нам кажуть, що потрібно економити, причому держава повинна показувати приклад.
Так.
Ну, починати з цього, хоча б на що орієнтуватися. Ну, приклад ми бачимо, що відбувається, тим більше, що зекономити достатньо складно, ну, тобто можна лише вимкнути. Але питання в тому, наскільки можна вимкнути, наскільки це приміщення, ну, надалі вони прийдуть в негідність, тобто що з ними станеться, бо їх потрібно там тримати в якомусь... Ну, тобто треба змінювати обладнання і починати. Ну, держава може це, щонайменше Київська міська державна адміністрація може собі це дозволити, просто знову ж таки зробити показовий приклад. Що от що ми зробили. Ну, і знову ж таки, відключення там гарячої води і все таке інше. Ну, це нам не допоможе взимку, на жаль. У нас глобальна проблема, і її не вирішити, скажімо, такими незначними заходами.
Ми будемо зараз про це і надалі говорити, але хочеться ще сказати про те, що за результатами цього ж громадського аудиту вартість теплоенергії на обігрів понаднормативних приміщень складе КМДА цієї зими більше мільйона гривень. Власне, ці люди закликають нас до енергозбереження і економлять на гарячій воді для киян. Як ви взагалі можете оцінити ситуацію з теплозатратами загалом по країні? Тобто давайте ми будемо якось ці питання розглядати так більш детальніше.
Да, давайте. Ну, ситуація достатньо складна, тим більше, що у нас, знаєте, у нас постійно підмінюють поняття. Нам говорять про необхідність там збереження тепла, але зрозуміло, у нас 70% житлового фонду, якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки, ну, які будувалися там, скажімо, до 95-го або до 97-го року, тобто ще з радянських часів і вже на початку там незалежності України, там неможливо зекономити.
Так.
Тобто ви не можете встановити там лічильники тепла, ви не можете там зробити щось таке категорично. Тобто можна утеплювати стіни, можна утеплювати дахи, можна там утеплювати під'їзди.
Тільки таким чином, так.
Тільки таким чином, але ж знову-таки це має бути цілеспрямована програма. Вона має бути зрозумілою, чіткою, тобто до кожного конкретного під'їзду, до кожної конкретної квартири. Ну, до речі, ваші колеги на тому тижні розмістили приклад, да, коли там киянка утеплює квартиру зсередини. Но ніхто не подумав про будівельні норми, що утеплення зсередини призведе, там, що точка роси, вона зміститься з наружної частини стін всередину. Тобто всередині квартири вона почне мокнути, і після цього з'явиться грибок. От все, чим це закінчиться. Тому від держави, якщо ми знову ж таки повертаємось до держави, потрібен чіткий план. Не бюджетні кошти, не витрати, чіткий план, що робити. Раз, правила гри, два.
Тому що коли ми бачимо ще там рік тому, 2 роки тому говорили про те, що там люди утеплюють квартири в багатоквартирних будинках і питають у чиновника з там Мінрегіонбуду, що, як ви реагуєте на це? <laughs> Ми будемо їх буде покарано, ми будемо їх карати, тому що адміністративний штраф – це порушення будівельних норм.
Так, пане Валентине, ну ось ми бачимо, що так суттєво зростають тарифи, зокрема для населення, але ж як, з іншого боку, проконтролювати, за що і за скільки ми сплачуємо?
Тільки лічильники.
От звичайному...
Ну, тобто тільки лічильники, ну, знову ж таки, ми повертаємось до того, що тепло проконтролювати достатньо складно. Можна проконтролювати споживання тепла, ну, в домі, знову ж, багатоквартирні, да?
Так.
Окремий сектор багатоквартирні, це тільки лічильник на вході в будинок. Все. Ну, це в старих будинках в 70%. В інших будинках там вже є лічильники безпосередньо, можна встановлювати в квартирах, і можна там і регулювати, і економити, і враховувати, скільки, які витрати, і дивіться, де можна зекономити. Це перша позиція. А друга позиція – це приватні будинки. Ну, там люди економлять самі. Вони самі зацікавлені, щоб споживати менше газу, скажімо, на опалення або менше електрики. І у такому випадку вони вже, ну, там всі енергоефективні, енергозберігаючі технології вони застосовують вже самі. Тобто їх не потрібно закликати, їм не потрібні ніякі програми, вони самі собі хазії, вони самі собі створюють ці програми і реалізують. І, наскільки я знаю, ну, достатньо, достатньо економічно виходить, достатньо цікаво. Тобто, знову ж таки, повертаючись, програма, давайте робити цілеспрямовану цільову програму, за якою буде зрозуміло кожному мешканцю, от кожному останньому, нам з вами буде зрозуміло, що нам можливо робити, як це робити, і які переваги ми отримуємо.
Так. Так.
От, а не, скажімо, запускати рекламні ролики, я кажу, зберігай. Ну, добре, буду зберігати. Як?
Як?
От ніхто не відповідає на питання як.
Розкажіть, як? Ну ось, продовжуючи тему лічильників, так, ситуація з ними. Зараз вже таке з'явилося нововведення, це перевірка лічильників за рахунок абонентів. Ця процедура, скільки це буде коштувати, часу, гроші, що ви взагалі про цю процедуру розкажете?
Ну, це прекрасна процедура. От <laughs> я сам підпав під цю процедуру, хоча <clears throat> у мене в договорі, тобто потрібно дивитись договір, перш за все.
Так.
Ну, зараз йде про гарячу холодну воду, у вас є коли ви, якщо ви ставили лічильники, у вас є договір на ці лічильники. Там у інші умови має бути прописано, яким чином відбувається повірка лічильників.
Так.
Якщо це не прописано, ви кажете до побачення вашому житловій конторі, тому що вони не мають ніякого права вимагати від вас примусової перевірки.
Тобто приходити перевіряти не мають права.
Я вам скажу більше, у нас же ж борються з корупцією. От якщо йти по корупційній схемі, за 100 гривень, за 150 гривень до вас прийдуть і перевірять на місці, нічого не треба знімати. А якщо знімати, то за 100 гривень. Хоча ви не повинні платити взагалі нічого. Це питання до постачальної організації. Київенерго, Київводоканал – це їх питання. Тому що все, що ви зекономите на лічильниках, ну, прикладом, у мене два стояки в квартирі, 4 лічильники, тобто два на одному, два на іншому. По 100 гривень з кожного лічильника я маю заплатити 400 гривень за повірку цих лічильників, причому сам зняти Відвести, почекати місяць, за цей місяць сплатити середню вартість, тобто середньозважену, а потім ще самостійно привезти, поставити і ще опломбувати, по новій переукласти договір. Ну, вибачте мене, будь ласка. З одного боку нас закликають до енергоефективності і там енергозбереження, з іншого боку нам створюють масу перешкод, масу перепон, тобто масу зайвих проблем для того, щоб, ну, запроваджувати ці технології. Ну, це несерйозно. І з цим потрібно розбиратися, тим більше, що, ну, знову ж таки, прецеденти були. Прецеденти у Харкові були, що стосується перевірки лічильників, повірки лічильників, ну, і суд було виграно, тому ніяких проблем.
Ну от просто ж тоді цікаво, що робити? Судитися, тому що, наскільки я знаю, є такі прецеденти вже.
Судитися, тільки судитися, тому що, ну, інакше ми цю систему не поборемо. Тільки судитися, тому що вас будуть рахувати по середньозваженій обсягу споживання по там багатоквартирному будинку, розкидуючи на всіх за нормативами, от стільки ви витратили води, от на всіх розкидали і порахували.
Так. А прецеденти є, що вже вигравали суди таким чином?
В Харкові. В Харкові, більше того, в інтернеті можна знайти абсолютно легко, в пошукових системах є там повністю розкладено навіть перебіг процесу, як це відбувалося, тобто з юридичними викладками, з посиланнями до нормативних актів, до цивільного кодексу.
Так.
Все це є, тобто всім бажаючим, всі, хто зацікавлений в цьому, може подивитися.
Пане Валентине, ось ще питання ось газового балансу. Так, ось ця домовленість щодо оплати боргу, яку досягли нещодавно так в Брюсселі з єврокомісаром з питань енергетики Гюнтером Еттінгером, вона допоможе нам пережити зиму?
Не досягли, на жаль, ніякої домовленості, і це досить велика проблема. Голова «Нафтогазу» на своїй сторінці в Фейсбуці він повідомив про те, що ніяких домовленостей підписано, ніяких угод підписано не було, не погодились, не знайшли.
Там було проголошено як проміжна домовленість.
Немає. От немає проміжної. Є пропозиція з боку європейської сторони, з боку Європейського Союзу.
Так.
Пан Оттінгер проговорив, що у нас є дефіцит, і це, яким чином можна покрити цей дефіцит, і яким чином можна розрахуватися з Росією за боргами. Тобто нам запропоновано, ну, досить привабливі умови стосовно розрахунків. Ціна газу 269 за борговими розрахунками, тобто 3 мільярди ми маємо сплатити. «Газпром» вимагав 5.
Як будемо переживати цю зиму, якщо можна декількома словами?
Треба розуміти. А от зиму, да, а зиму проживати будемо досить складно, якщо ця додаткова угода, цей зимовий пакет, як його назвали, не буде підписано. Тобто його потрібно підписати, і ми повинні мати можливість отримати ці додаткові обсяги газу, взяти їх в Росії. Інакше буде достатньо складно, дефіцит складатиме від 30 до 50% у січні-лютому місяці. Це за розрахунками НАК «Нафтогаз України».
Зрозуміло. Валентин Землянський, гість нашої студії. Я дуже вдячна вам за розмову. Бажаю вам гарного дня.
Дякую.
Дякую, що завітали.